Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Я вже давно хотіла зробити якесь тематичне відео, тому цього разу хочу вам запропонувати малесеньку таку добірочку дорам, які, як на мене, ідеально підійдуть для того, щоб подивитися на геловін і створити оцю містичну атмосферу навколо, якщо у вас раптом з'явиться таке бажання. Однак, перш ніж ми розпочнемо, хочу швидесенько пояснити, чому дорам тут тільки чотири і що саме я маю на увазі під тими, які ідеально підійдуть для перегляду на геловін. Для мене геловін – це все ж якась така подія, на яку хочеться увімкнути якусь містичну музику, подія, яка асоціюється із будівлями з примарами, картами таро, якоюсь особливою атмосферою тощо. Це не просто будь-що надприродне чи якісь жахастики. Якщо перейти за тегом надприроднє, то можна знайти цілу купу дорам на різну тематику. Тут тобі і зомбі, і вампіри, і куміхо, і взагалі що завгодно. Але їх не буде у цьому списку, тому що я мала на меті зробити добірку саме дорам, які змусили особисто мене відчувати вайби Геловіну, навіть якщо я дивилася їх влітку. Що ж, а тепер, коли ми розібралися, поїхали. Першою в цій добірці я хочу представити дораму «Досконала нерухомість», яка, якщо чесно, заслуговує на звання найгеловінської дорами в світі, якщо так взагалі можна казати. Вона є ідеальною від початку і до кінця, має бути взагалі єдиною і неповторною в цьому списку, і взагалі краще йдіть дивитися її, а не витрачати час на це відео. Але якщо серйозно, то я дійсно раджу її подивитися, адже ось ці вайби Геловіна тут в кожному кадрі. Навіть коли в дорамі відволікаються на повсякденне життя, то можна відчути, що сама вона просто просякнута містикою. Досконала нерухомість розповідає нам про дівчину на ім'я Хонджіа, яка разом із подругою, можна сказати, веде бізнес із нерухомості, оскільки вони допомагають власникам проблемних приміщень позбутися духів, що відлякують покупців і загалом роблять погані речі у місцях, в яких живуть. Джіа фактично є екзорцисткою, а її подруга вже займається паперовою роботою, такою якось продаж нерухомості, тому вони так і назвали свою компанію, пошук робітників для Джіа тощо. Джіа не може працювати сама, вона духів може бачити і може виганяти їх, проте для цього їй потрібно, щоб дух перед цим опинився у фізичному тілі. Однак вселитися дух може не в кожного, а тільки в медіума, і тут жодного разу на цьому не наголошували, але чомусь медіуми тільки чоловіки. Можливо, це така сама умова, як ті, що, наприклад, медіум має володіти сильною духовною енергією, а також бути цнотливим. І так, наш бідний головний герой Інбом не раз почує, як обговорюють його особисте життя. Anyway, хоч Джа і співпрацювала з різними медіумами весь цей час, вона сама має привид, який не може прогнати. Це привид її матері, який є занадто сильним, і всі інші медіуми навіть наблизитися до нього не можуть, не те що допомогти вигнати. Інбом, в свою чергу, є шахраєм, який вишукує довірливих людей за допомогою звукових та інших ефектів, запевняє їх, що в їхньому будинку живе привид, а потім нібито виганяє його і живе своє лучше життя за їхній рахунок.
Зустрілися вони з Джіа, коли він думав, що вона теж шахрайка, і вони конкурують за довірливих нещасних громадян, проте вона направді проводила тоді ритуал, під час якого Інбом опинився поруч. В нього вселився дух, і так вона дізналася, що він не просто медіум, а ще й доволі сильний, тому вона сподівається, що він допоможе їй прогнати її маму. Проте Інбом не вірить так легко у все це, хоч це й трохи дивно, бо в дитинстві в нього вже вселялися духи, але добре, уявімо, що він просто не зрозумів, що то було. І тому Джіа доводиться поганятися за ним, щоб вмовити його співпрацювати. І серйозно, ця жінка дуже наполеглива, бо вона буквально ганяється за ним. І просто що це за дивожінка, яка може конкурувати по швидкості із машиною. Anyway, вона досягає свого. Ще б пак, я б здивувалася, якби в такої, як вона, не вийшло. Він приходить до її дому, проходить її іспит на силу медіума і та боже мій, що ж він тобі зробив? Розумієте? Один з іспитів – це піднятися нагору по сходах, бо дух її матері нікого не пускає на другий поверх. І раніше вони дбайливо підкладали потенціальним медіумам матрац під сходи, щоб вони не забилися. Але чомусь їй навіть на думку не спало зробити це для Інбома. Хлопче, біжи від неї, вона тебе загубить. Біжи, доки не стало надто пізно. Але він мене чомусь не послухав, бо Джіа в нас жіночка багата, і хлопець продався за багато долярів. І насправді я навіть не можу його засуджувати. Я б теж продалася за багато долярів, тільки запропонуйте. Отож, в них не виходить провести екзорцизм мами головної героїні, проте вона все ж не втрачає надію це зробити. До того ж, їй завжди холодно під час екзорцизму, а Інбом, напевно, настільки сильний, що в нього вбудований обігрівач, оскільки він зігріває її під час ритуалів, тому вона дуже в ньому зацікавлена. Я теж, до речі, бо там зиму холодно обіцяють, тому Інбоми, як буде хвилька, заскоч погрітися, добре? Що ж, вони починають працювати разом, виконуючи дрібні квести до того, як дійдуть до фінального боса. І, якщо чесно, кожне завдання було досить цікавим, щоб я не знудилася під час перегляду. Персонажі тут чудові, цікаві, хімія між ними блискавична. А ще знаєте, що тут найкраще? Джіа та Інбом не почнуть зустрічатися. Ну, тобто, для багатьох це буде радше мінус, аніж плюс, але не для мене, оскільки мені так подобалася їхня динаміка в якості, ну, майже відразу друзів, <laughs> що я навіть побоювалася, що романтика між ними все зіпсує, але дякувати Богові, вони так і залишилися друзями, і я хочу поаплодувати цьому, бо не кожні чоловік і жінка мають зустрічатися. Другорядні персонажі тут цікаві та не бісячі, вони не перетягували на себе ковдру, а добре доповнювали картину. Сюжет тут чіткий та захопливий, а атмосфера те, що треба для Геловіна, тому, як я і сказала, просто кидайте свої справи та біжіть дивитися. Ця дорама найкраще, що може трапитися в вашому житті. Гарантую. Проте, якщо ви все ж прихильник романтики, то не хвилюйтеся, в мене є на поготові дорама, в якій роман між головними героями чудово інтегрований в містичний сюжет, і це славнозвісна дорама «Повелитель сонця».
Це виявилося не так легко, як мені хотілося б, проте після довгих пошуків я знайшла, де б її подивитися з українськими субтитрами. Треба було просто прочитати Вікіпедію. Так. Тому ловіть оцей сайтик, вимикайте адблоки, бо інакше вас не пропустить, дивіться рекламу, волайте від того, що її тут приблизно стільки ж, скільки на Ютубі, якщо не купити Ютуб преміум, який нам нав'язують, і насолоджуйтеся українським перекладом. Ця дорама далеко не нова і значно популярніша за попередню, і це просто злочин, бо досконала нерухомість заслуговує усі нагороди світу за те, що вона така чудова. А тому не буду сильно переповідати сюжет, лише скажу, що в центрі в нас героїня Гоншиль, яка здатна бачити привидів, в той час як інші не можуть. І вони зводять бідолашну з розуму своїми постійними проханнями і просто жахастиками, які вони їх приготували, щоб потішитися. Через це вона ані жити нормально не може, ані роботу гарно знайти, ані спати навіть не вдається, бо вони завжди поруч і заважають. Аж ось якось під дощем вона зустрічає Джувона, який був доброю душею і вирішив її підвести, аж раптом вона збагнула, що від його дотику припиняє бачити привидів. Занадто захопившись цим фактом, Гоншиль так приголомшує бідолашного мужчинчика своїми розповідями про привидів, що він навіть виганяє її з машини. Але Гоншиль настільки рада, що може хоч іноді не бачити привидів, що починає ганятися за ним і... Можливо, варто було зробити це топом дорам, де головна героїня ганяється за головним героєм, чи головний герой за героїнею. Проте Гоншиль варто було б взяти в Джіа декілька уроків. Отже, після деякого часу подібного сталкерства Гоншиль доводить Джувону, що бачить привидів, говорячи, що бачила дух його колишньої дівчини. І згодом, коли привиди починають дошкуляти і заважати роботі його супервеликого, суперуспішного, суперлакшері, суперторгівельного суперцентру, люди добрі, просто подивіться на рік виходу цієї дорами. Джувон не був би тут головним героєм, якби не міг купити собі пів Кореї. Про що я? Ах, так. Коли привиди починають йому дошкуляти, він думає, що, можливо, ця міська божевільна може стати йому в нагоді, бере її до себе на роботу, і щось він так само сильно любить Гоншиль, як Джа Інбома, бо наймає її прибиральницею. Але добре. І вони погоджуються, що вона допомагає йому розбиратися з привидами, а він позичає їй свою ручку, щоб вона хоч іноді їх не бачила. Сюжет закручується, вони продовжують зустрічатися з привидами і бачити історії інших людей, проводять час разом, звичайно, закохуються, звичайно, тут буде любовний багатокутник і... О, привіт, друже! Не завжди тебе були головні ролі, так? Нічого, все попереду, ти там тримайся. Так ось, і любовний багатокутник, і родина, яка буде казати, що вона йому не підходить, і інше тут буде, бо ще раз подивіться на рік виходу дорами. Але, будь ласочка, не пропускайте її тільки тому, що вона не нова. Герої тут приємні, веселі, цікаві. Атмосфера теж підходить для Геловіну. Тут цікавий сюжет, божественні саундтреки, які я можу слухати годинами, і чудові актори з гарною хімією. І їхня романтична лінія дуже мила та чуттєва, тож обов'язково подивіться її, якщо ще не зробили цього.
Наступна дорама в цьому списку вже, так би мовити, свіженька, оскільки вийшла в цьому році. Якщо для вас Геловін не привід лякати себе або занурюватися в містику з головою, а навпаки ви воліли б посміятися, то, по-перше, підтримую, а по-друге, я б рекомендувала вам подивитися дораму під назвою «На відстані дотику» або «Що приховує твоя дупця». Не дайте назві збентежити вас. Хоч це й важко, знаю, але насправді це дуже гарна річ. З усіх дорам в цій добірці вона найменше відповідає критерію гелловінські вайби через, власне, свою комедійність, яка дуже тісно переплетена з містикою, а тому руйнує трохи ось цю магію, але, як на мене, це тільки плюс. Ну, не все ж дивитися похмурі дорами і лякатися серед ночі, можна і посміятися, так? До того ж, сюжет тут із доволі цікавою детективною лінією, хоч я й відгадала, хто в усьому винен, проте багато моїх знайомих так і не змогли, а це вже добре. Головною героїнею тут є ветеринарка Пун Єпун, яку не дуже полюбляє її дідусь, що залишився виховувати її після загибелі матері Єпун. Вона намагається йому догодити і буквально стає через це ветеринаркою, проте нічого не виходить. Дівчина все ж працьовита і йде до своєї мети, тому одного разу вночі опиняється на фермі, хоч і мала б лікувати лише домашніх тваринок, а не худобу. Стається якась містична бабуйня по типу радіоактивного павука та Пітера Паркера, вдаряє блискавка, і Єпун отримує здібності бачити спогади всіх живих істот, тобто і людей, і тварин. І це важливо, бо вона не читає думки, а саме бачить спогади, немов в кіно. І оскільки павучок обрав цікаве місце, і Єпун трималася за дупцю корівки, коли вдарила блискавка, то може це вона робити лише коли доторкається до, власне, чиєїсь дупці. Але наша дівчинка знає, як жити життя, і недовго через це переймається, адже це допомагає їй бачити спогади тваринок і здогадуватися, що саме в них болить. Тому вона заробляє доляри і все йде добре, доки в її житті не з'являються два чоловіки. Знайомтеся, Сону. Перший хлопець на селі із темним минулим, який нещодавно сюди переїхав, краш Єпун. Вона буде сипати серцями від кожного погляду на нього і ходити за ним, немов вірний песик до кінця дорами. А це Джон Юль, місцевий коп, якого перевели з Сеулу до цього селища після невдачі на роботі, і тепер мета його життя – повернутися назад якомога швидше. Під впливом обставин дізнається про здібності Єпун і починає бігати за нею. І це просто випуск про сталкерів, господи, пробач мені. Тож, починає він бігати за нею і просити допомагати йому розкривати злочини, легалізуючи мацання дупок в цьому селі. Сюжет знову ж таки закручується, і ось в цьому раніше спокійному селі вже відбуваються всілякі дивні дива, які наша Dream Team розв'язує і намагається знайти того, хто стоїть за цим всім. Ще й дізнатися причини загадкової смерті матері Єпун. Це дуже комедійна дорама, і корейський гумор іноді буває специфічним, тому навіть мені не всі жарти заходили, а я вже скільки, дев'ять років дивлюся ці дорами.
Проте я все одно чудово провела з нею час. Коли дорама була серйозною, вона була серйозною, і вся ця містика навколо особистості Сону, і взагалі все, що відбувалося навколо, а також факт того, що Япун була не єдиною, хто отримав свої здібності, і ми нарешті дізналися, що павучки можуть кусати більше людей, а не тільки Пітерів Паркерів. Все це було дуже цікаво і створило оту особливу містичну атмосферу, що, як на мене, чудово підійде для Геловіну. Романтики тут не те, щоб багато, проте вона є, тому і милих моментів вам вистачить, і сюжету, і гумору. Тож рекомендую цю дорамку тим, хто любить посміятися, і рухаюся далі. Завершальною в цьому списку є ще одна цьогорічна дорамка, що називається «Поєднані долею». Тут я маю попередити, що десь всередині ця дорама забула, що воно таке, і поїхала кудись не туди. Проте, коли вона все ж про це згадувала, це була саме та геловінська атмосфера, про яку я тут і розповідаю. Початок тут просто десять геловінських гарбузиків з десяти, оскільки нам показують успішного юриста Сіньюя, що страждає від прокляття. Нам спочатку не сильно розповідають, що воно таке, а просто показують якусь вельми стрьомну руку, яка з'являється нізвідки, викликає в хлопця мігрені, душить його і взагалі наче викликала в нього якусь невиліковну хворобу, і щось виглядає це все не дуже весело. Сіньюй вже ладан на все, щоб зняти це прокляття, і одного разу йому дають таку собі підказочку, що є така собі скринька, що є ключем до зняття його прокляття, і допоможе йому в цьому господарка скриньки, якою виявляється звичайна держслужбовиця Хонджо. Схопившись за цю примарну надію, Сіньюй починає бігати за нею. Досить, благаю вас. Досить! Він починає бігати за нею, щоб вона відкрила скриньку, побачила, що там, і так вони змогли зняти прокляття. Це і відбувається, проте Хонджо в нас теж персона зацікавлена і каже, що оскільки скринька її, всі закляття, що вони там знайдуть, теж її, тому вона дарує йому одне, щоб зняти прокляття, а сама буде користуватися іншими. Так ось, вирішує вона скористатися любовним закляттям, щоб в неї закохався хлопець, якого кохає вона. Але наш бідолашний Сіньюй випиває це зілля замість того хлопа, і якщо раніше він просто бігав за Хонджо, то тепер він просто перетворюється на мого цуцика, який буде сидіти під дверима туалету і чекати на тебе, бо без тебе життя жахливе. І ось тут дорама забуває, чим вона була, бо це все перетворюється просто на побігеньки Сіньюя за Хонджо, їхні спроби зняти вже не прокляття, а закляття, непорозуміння з іншими, які це викликає, сумніви, що магія взагалі існує. І, якщо чесно, вони так добре в цьому сумнівалися, що в якийсь момент я сама повірила, що магії тут немає, і вони всі просто з глузду з'їхали. Але, як я і сказала, коли ця дорама згадує, що вона таке, це перетворюється на щось дійсно цікаве із напруженим сюжетом і отією атмосферою, яка підходить для того, щоб сидіти в темряві вночі і з напругою вдивлятися в екран, думаючи, а чи не існують привиди насправді і чи нема їх поруч з вами.
Загалом ця дорама, як на мене, не для всіх, бо тут все дуже залежить від того, що б ви хотіли отримати, проте вона доволі романтична, цікава та атмосферна, а тому не бачу жодних перешкод, щоб вона опинилася в цьому списку. Перш ніж я завершу, скажу, що так, звичайно, готель Дель Луна теж чудово підходить для цієї добірки і є втіленням Геловіну, тому, звичайно, якщо ви його ще не дивилися, зробіть це, складіть власну думку і, можливо, вам сподобається. Як на мене, це був трохи не мій колір олівця, а я дуже не люблю говорити погано про речі, які мені не сподобалися, бо, по-перше, всі ми різні, і навіщо мені критикувати щось, що може сподобатися іншим і псувати їхній настрій? А по-друге, я радше витрачу свій час на те, щоб поговорити про те, що мені сподобалось. А тому так, я згадую про готель Дель Луна, тому що ця дорама сюди підходить, але не роблю цілий огляд на нього, щоб нікого не образити. Проте ви можете його подивитися і скласти власну думку. Це найкраще, що можна зробити. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, якщо ви це зробили. Діліться, чи бачили ви якісь з цих дорам, а також радьте ті, які, на вашу думку, теж могли б увійти до цього списку. Якщо вам не важко, натисніть вподобайку та підпишіться на канал, щоб допомогти йому розвиватися. Ну а з вами була подружка, бажаю вам всього найкращого і побачимося знов!